Знаєте, якщо порівнювати Ісуса із світлом для світу, то яка би не була темрява, коли туди приходить світло, темрява відступає. Запросіть Ісуса в своє життя, в своє серце, щоб Він своїм світлом прогняв, прогнав темряву. Прощайте вашим кривдникам, бо це є великий засіб, це такий великий дар, який нам Господь Бог дав. Не справедливість, а прощення. Бо справедливість людину засуджує. Якщо би нас Бог судив по справедливості за всі наші гріхи, де би ми були? Але Бог каже, я є справедливий щодо суду, але щодо вас, я хочу вас спасти. І тому хочу до вас проявити милосердя. Але Бог може проявити милосердя до того, в кому хоча б є насіння милосердя, хоча б маленький жест милосердя. Бо якщо в нас немає всередині милосердя, то Бог не може його до нас примінити. Якщо в нас немає всередині ані крапки прощення, Бог не може своє прощення примінити до нас. Він не має до чого його притулити. І тому, коли я хочу, щоб мене любили, я повинен любити. Як я хочу, щоб мене прощали, я повинен прощати. І як я хочу, щоб мене цінили, я повинен цінити. Дуже просто. Господи, я хочу бути щасливим. А Господь Бог каже, будь! Роби щасливим інших, і ти будеш щасливий. Господи, я хочу, щоб мене любили. Люби, і будуть тебе любити. Ми